Вітаю шановних підписників мого каналу. Сьогодні у нас на огляді комплекс радіоелектронної боротьби. Називається він LOM два. Маємо ми шість діапазонів: сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, два і чотири, п'ять і вісім. Також по паспорту прописано ємність п'ятдесят ампер годин, зарядження двадцять дев'ять і чотири вольти, десять ампер. От. Чого комплекс? Тому що він складається з ряду компонентів. Перший — це безпосередньо монолітний радіатор, на котрому, в котрий встановлено, як ми бачимо, шість джамерів всередині. Розберемо, побачимо. Також е- заряджена станція, блок живлення. Ось так він, оце його лицьова частина. Всередині також подивимось. Також у нас ідуть ряд антен. Антени всі різні, в відповідності до частот. І е, бачимо, деякі антени є з пружинами. Ну, виробник зараз тестує, перевіряє та аналізує, яку саме ліпше йому обрати. А, також до комплексу входить ось такий детектор, індикатор електромагнітного поля. Тобі ж, коли вмикаємо джамер, можна притулити до антени і подивитися, чи відпрацьовує вона чи ні. Отже, з першого, що ми маємо? <clears throat> Ну, перш за все, він складається з двох частин. Ось одна, ось друга. Так само бачимо ось по антенам. Вони знаходяться одні згори, інші знизу. З шагом, з рознесом частот бачимо далі. З моментів, що розбирається по периметру, ми маємо ось такі болти-гайки. Тобі ж для розбору треба їх повикручувати. От, і так по всьому периметру. Тут, тут і з того краю також. З плюсів, що хочу зразу відмітити, це з'єднання між самою репкою та акумуляторною батареєю. Бачимо ось такі ось класичні радянські провода, котрі є в Трубів такі, да. От. Використовуються на оборонпромних підприємствах і доволі таки непогано, непогане рішення, тому що воно є надійним і воно є вічним. О, також з плюсів маємо, бачимо, кожен джамер, кожна частота має свій колір. І це все вишкребовано. Ось на три де принтері напечатано, воно не розклеїться і нікуди не дінеться. Те ж саме ми бачимо ось тут. Ось вони, кожна частота підписана, тобто збити неможливо, що згори, що знизу. І кожна антена має свій колір. Тобто ж, якщо ось ця наклейка здреться, то за кольором ви зможете її насадити на її робоче місце. Те ж саме ось тут, окрім того, що це маємо кольорові, вдруг воно закекехається, то ось тут ми маємо ще кільця. Тобто, взагалі, стосовно цього було продумано дуже чітко. З мінусів, що я бачу на перший погляд, що мені не подобається, це кнопки. Кнопки, вони є непрожимні, вони як тумблери. Тобі ж десь їхали, случайно вмикнули. Там, або десь роздавиться. Тобі ж в цьому плані на інших ребках ми вже бачили їх, то коли кнопка прожимається, мені більше подобається, що вона прожалася і їй вже механич-, механічно ніяк не зашкодити. Зарядна станція. Ось її лицьова панель. Бачимо, тут у нас є все підписано. Тут увімкнення, да, підключення шлейф живлення, вольтметр і отже, на акумуляторній батареї на нашій зарядній станції ми маємо перше, це загальний пакетник ввімкнення. Друге, це роз'єм під шлейф, загальний шлейф, моцний такий, котрий вже безпосередньо йде на станцію. Далі ми маємо вольтметр, індикатор, показометр, котрий показує нам статус зарядки батареї. Ну і вже безпосередньо увімкнення цього показометра, щоб побачити, щоб він впусту просто так не маслав. От. І також маємо зарядження, да? двадцять дев'ять і чотири вольти на ікс ті дев'яносто зроблений роз'єм. Він під зарядку, щоб можна було заряджати дану акумуляторну батарею. З мінусів, знов таки, по акумулятору, як я казав раніше, то це ж ця сама кнопка, тобто ліпше було, щоб вона була прижимна, да, щоб її не відбило, не відламало. От. І також ось так от пакетник трошечки торчить, тобто його треба трошки втопити і зробити підпатай максимально, щоб можна було адаптуватися, чи працює воно, ну, тобто, щоб його не відбивало, бо якщо вони залишаються саме на е, цьому елементі, да, то ліпше його трошки втопити, щоб його не відбило, бо він крайній з цього боку може легко щось прилетіти та його відламати. І тоді вже акумуляторна батарея не буде роботопридатна, бо активації не буде відбуватися. Отже, йдемо, дивимося, що в нас всередині. Зарядна станція всередині складається з ось такої літій-іонної батки. Все там всередині обшито. Зроблено три де прес, на три де принтері надруковано, легкоз'ємна і з ді сі ді сі перетворювачами та з органами керування з'єднана через ікс ті дев'яносто. Також всередині бачимо ді сі ді сі перетворювачі. От, знов таки той самий силовий пакетник, розпайка, скрізь маємо феритові кільця, от, вольтметр і, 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 і вже блок зарядки. Зарядка йде окремо, тут всередині не стоїть, тобі ж сюди окремо під'єднується. І, як сказав виробник, ось тут вона складується. Тобто сюди складується зарядка, тут зверху ще є кришка, котра закриває цю всю красоту. От. Все зроблено на клемниках, все є прожатим, все є обжатим дуже добре і затягнуто на гвинтові з'єднання. Тобі ж надійно. Кабелі всередині бачимо, у нас є силиконові кабелі типу А В Г вісім, А В Г десять. От. А, тобі ж тут не шараш-монтаж якийсь використовується. Тут все йде більш-менш цивільно і відповідально. Розбираємо по периметру, викручуємо всі гвинти. Ще один мінус, я вже вказав на нього, що гайки не приварені, тобі ж вони, їх треба розбирати окремо, вони відкручують. Тобто, якщо були б просто приварені, було проще відкрутити тільки болта та і всі справи.
Ось так він складається всередині, тобі ж розібрано все, да? От, приходить у нас кабель по шлейфу живлення, на комутаційну колодку прокручений, і тут уже за допомогою кабелів А В Ж дванадцять все йде на розводку на джамери. Хочу відмітити, що на джамерах стоять термореле, і при перегріві воно вимикається, що є характерним, що саме стоїть воно на джамері, а не на радіаторі, як дехто ставить, бо радіатор прогріти не завжди є ефективним. Ну, а джамер, а джамер є джамер, тобі ж почувствував тепло, відімкнулося, все, тобі ж тільки перегріву тут бути не може. Хочу відмітити, бачите, як все укладено. Піктейли всі зроблені, як то кажуть, по канонам, дуже цивільно. Тут у нас загерметизовано все, що є дуже-дуже добрим. От. <clears throat> Знов таки, ще раз наголошую, це прототип. В серії воно ще не використовується, там, ну, зроблено два-три екземпляри, і зараз всі тестують і кожен каже своє зауваження, якщо ж комусь щось не подобається. А, і, до речі, саме в цьому прототипі ще один момент в тому, що а, бачимо, діоди стоять, а, і буде під'єднувати, ще буде вихід під пульт. Тобі щось тут у нас буде роз'єм під пульт, а, і буде додатково під'єднуватися ще пульт керування, зовнішній пульт керування. А, тому, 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 тому а, ще буде дороблятися даний пристрій. А також бачимо, тут у нас скрізь кільця стоять по живленню. Ну, таке рішення виробника, ніхто його не заперечує. От. Воно є логічним. З плюсів знов таки відмічаємо те, що кожен підсилювач можна вмикати окремо. От зараз вимикаємо і продемонструємо вже безпосередньо роботу цього детектора. Тому що коли ми вмикаємо, то бачимо дванадцять і сім вольтів, вмикаємо навантаження, ніяких світлодіодів немає. Для цього у нас є ось цей ось детектор. От, нам треба антенна на чотириста. Вона у нас ось, бачимо, світлодіод загоряється.
От. Бачите? Світлодіод горить. О, тут не горить, тут горить. Я не знаю, чи передасть це камера, чи ні, але світлоіндикація підсвічується. От. Вимикаємо. Далі у нас сімсот, наприклад. Ось антенна сімсот, а бачимо, світлоіндикація йде. Тобі ж антенна працює і передача відбувається. Коли ця вже у нас не працює. От, і так можемо дивитися по кожній. Тобто світлоіндикація все показує. От, знов таки з мінусів в тому, що тут у нас немає ніякої світлоіндикації, тільки ось цей, ось цей детектор. От, це указано виробнику, і цей момент разом з клавішами буде змінений. Буде, буде, буде указано, тобто буде замінено ці моменти. От, як і цей пакетник також. Так, вимикаємо. Вимикаємо, йдемо далі. Далі зараз будемо перевіряти кожен джамер, дивитися його номінальні потужності та дивитися на аналізаторі спектру, що він нам покаже, яка частота та яка потужність у нас видається з цих джамерів. Заодно побачимо, що нам тут, чи відповідають надписи відповідно до виробника. І також перевіримо антени. Тож, ми продовжуємо і наразі будемо перевіряти полосу частот, яку заявив виробник, чи відповідає вона тим характеристикам чи ні. Вмикаємо пакетник, вмикаємо живлення, показує двадцять сім і вісім. От, і тепер будемо по одному <clears throat> проходити по кожному діапазону. Перший у нас джамер на чотириста мегагерц, стоїть чорна помітка. Вмикаємо. Так, дивимось полосу, що нам показує наш пристрій. Дуже цікава характеристика. Пристрій нам заявляє, як ми бачимо з маркерів оранжевого то зеленого, триста вісімдесят чотириста сімдесят мегагерц полоса. Це бачимо триста вісімдесят чотириста сімдесят. Є така справа. Перевіряємо другий джамер, він у нас білий. Так, натискаємо і дивимось. Так воно і є у нас рівно сто мегагерц полоса, сімсот вісімсот ми маємо цю полосу. І Закриває вона її повністю. Хоча тут, я ж кажу, написано сімсот вісімсот, а згори написано шістсот сорок вісімсот. Ну, то таке. Треба уточнювати це питання. Дивимося, що відбувається всередині. Поставив на сімсот п'ятдесят і дивлюсь, як себе веде джамер безпосередньо. Що у нього всередині бачимо на водоспаді. Є червоні, тобто є більш такі зелені, да, але провалів явних немає, тобі ж джамер відпрацьовує більш-менш нормально. Ну і хочу сказати, що атенюатор, сто ваттний атенюатор доволі таки вже нагрівається, що є добрим. Ну, на ватметрі побачимо. Так, продовжуємо. Перепід'єднався на джамер, на котрому написано вісімсот дев'ятсот. Заявлені характеристиком виробника джамера вісімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят на п'ятдесят ватт. А, так, ну, налаштований він вісімсот дев'ятсот, тобто трошечки змістили. Ну, добре, перевіряємо, перевіряємо, вмикаємо і бачимо, реально так воно і є, що ми маємо частоту вісімсот п'ять, вісімсот дев'яносто дев'ять, ну, то есть дев'ятсот, да? сто мегагерц полоса, і вона заявлена відповідно до того, що вказав виробник. Ну, тут бачимо знов таки ось ці ось провали, і вони видні. Зараз приблизимо, подивимось більш детально. Увімкнувся на середину полоси, став на вісімсот п'ятдесят, в полосою в п'ять мегагерц. <laughs> Бачимо, як чудно себе веде. Ось як вони зміщаються. Дуже цікаво. Тобто таких картинок я ще не бачив, якщо чесно. По... Але повне заповнення, немає провалів. Дуже гарна картинка. Відповідає. Перепід'єднав, ставимо на дев'ятсоту частоту. Так, атенюатор підключений. Вмикаємось і дивимось. У нас він видає, у нас він віддає від дев'ятсот до тисячі тридцяти. Добре. Продовжуємо продовжувати.
Так, вмикнув джамер. Отже, ми бачимо картинку. Видає він від дві тисячі триста сімдесят три до дві тисячі п'ятсот п'ять. Стаю на центральну полосу на дві тисячі чотириста сорок з полосою в п'ять мегагерц і бачимо, що джамер у нас показує непогані результати і тримає, тримає цю потужність. Добре, добре, дуже добре. І перевіряємо останній джамер на відповідність по частотам та полосам. От, це джамер на п'ять і вісім, також заявлений на п'ятдесят ват, ну то перевіримо пізніше. Виробник написав чотири і три ампери на вході, п'ять сімсот двадцять, п'ять дев'ятсот двадцять. Це те, що вони його налаштовували. Ну, то таке зараз перевіряємо. Вмикаємо і маємо ось таку картинку. Тут ми маємо п'ять сімсот п'ять до п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот, да? От. От така ось полоса у нас виходить. Знову таки став в центр цієї полоси пропускання на п'ять і вісім ровно. І маємо ось такий з полосою пропускання в п'ять. Дуже добрий, щільний, щільний графік. Дуже плотно заповнений, немає ніяких провалів і просадок. Добре. Перевіряємо далі на потужність, що вони видають. Тож, для замірів потужності перепід'єднався до ваттметру Gigatronic. От, тут у нас ще індикатор електромагнітного поля на всяк випадок лежить, щоб десь лишнього не класнути, бо я ж кажу, тут немає світлодіодів, не бачиш, чи вмикається, чи ні. От, тому перевіряємо по порядочку, починаємо з чотириста, да, чотиристо, котрий у нас видавав триста вісімдесят чотириста сімдесят мегагерц. Тобто не відповідно до того, що написано на ньому. Так, тепер перевіряємо на потужність. Вмикаємо і ваттметр нам показує двадцять п'ять ватт потужності в цій полосі пропускання. Перекрутив роз'єм на сімсотий, віддавав у нас він сімсот вісімсот в цій полосі. Вмикаємо. О, тут ми бачимо, він видає п'ятдесят ватт. Ну, тобі ж зараз прогріється джамер, побачимо його номінально, що він може.
Все зупиняється, да? сорок шість, сорок шість ватт, грубо кажучи. Перекрутив на вісімсотий джамер, видає він нам вісімсот п'ять, вісімсот дев'яносто дев'ять і вмикаємо. Бачимо, на холодну видав нам сорок три вати, зараз прогрівається і побачимо, на яку оптимально вийде. Да, це його оптимальна тридцять дев'ять ватт потужності. сорок п'ять і дев'ять децибел. Перепід'єднався на дев'ятсот, дев'ятсот і вмикаємо. Дуже дивно. Вмикаємо, є. Зараз на холодну сорок шість з половиною видає. Прогріється, зараз побачимо, що він нам покаже. Ну, в нього, мабуть, змін не буде. Так, він нам видає, перепрошую, сорок шість децибел, але сорок три вати, сорок три вати потужності нам видає цей джамер. Перекрутив далі на два і чотири. Вмикаємо два і чотири. І він у нас геть слабий. Видає тридцять ватт потужності. Зараз прогріється, подивимось, що він нам покаже. Так, впав до двадцяти дев'яти з половиною. Ще падає. Бачимо ці теплові ефекти, коли джамер нагрівається і просідає його потужність, бо нагрівається транзистор. Так, все, це його оптимально, двадцять вісім з половиною, здається. Так він і залишиться, так. двадцять вісім і п'ять ватт потужності видає нам цей джамер. Перемкнувся на п'ять і вісім. Вмикаємось. О, тут у нас видає, почав на холодну з п'ятдесяти, а зараз маємо сорок п'ять, сорок чотири. Ну, прогрівається, да. Електроніка прогрівається, джамер.
Набирає на себе. О, це вже його робоча, мабуть. сорок чотири вати потужності в ньому буде. Також хочу відмітити, що поки я експериментував саме з показометра, да, е, котрий стоїть на баці, да, у нас було двадцять сім і вісім, а стало двадцять сім і чотири вольти. Тобі ж ніт-ніт, а трошечки ми на себе витягнули. Воно не критично, але я ще не маслав, тобі ж треба перевірити на виносливі показники, скільки він може тримати. Але це зовсім інша історія.